Вітаю, товариство! Є така приказка: добре спланована робота – це половина успіху. І я переконався на власному досвіді, що це є дійсно так. Коли я будував цей будиночок, двадцять років тому почав будувати оце, що живе моя сім'я, я і розуміння не мав, яке те водяне опалення, що це може бути бочка стояти, що, до чого. От будував і будував, бо виріс в сільській хаті, де грубки були. І що саме цікаво, носив проект до спеціаліста, який мав будівельну освіту, і він мене не запитав: Сергій, а як ти будеш опалювати цей будинок? А де ти розмістиш водяне опалення? Чи яке ти там хочеш, які варіанти ти розглядаєш? І так вийшло, що коли коснулося водяного опалення, то або добудовуй щось, або пхай в підвальчик. І це стало проблемою, коли я минулого року почав переробляти водяне, захотів зробити так, як люди роблять. Дивлюся котли. Кронас Унік п'ятнадцять кіловат важить двісті сімдесят п'ять кілограм. Кронас Унік Нью триста тридцять вісім. Ну, звісно, Кронас Унік Нью лучший. Але майже триста п'ятдесят кілограм, я подумав, що я його не занесу сюди, де має стояти котел. Так само і з бочкою. Я розумів, що на тону краще, але по тих габаритах, куди мені треба було його нести, я бачив, що я максимум можу запхати п'ятсот літрів. Тому, коли ви будете будувати свій будинок, подумайте, щоб у вас був широкий вхід в котельню, широкі двері, щоб котельня була простора і щоб було менше поворотів, а бажано взагалі вхід окремо в котельню, не так, як мене от треба йти в веранду, потім спускатися і такі робити оце маневри. Було би краще мені зробити веранду на всю хату і тут окремо вхід в котельню. А так, дивіться, куди йому мені мусово було того котла сунути. Ідемо подивимося. Отже, треба було по цих сходах піднятися сюди, піднятися у веранду. Так, заходимо у веранду. Тепер треба було мені опуститися отуда вниз. Зараз включу світло. Ось. По цих сходах вниз.
Тепер треба було розвинути і зайти ось сюди. От тут такий вхід. О. Запхати сюди. От дивіться. Звідти, зверху, сюди, сюди. І вже ось сюди поставити. А тут, бачите, півметрової товщини бетонна, бетонний фундамент. Пів метра товщини. Отак от має таке обмеження по ширині. І що саме цікаво, що навіть цей котел я не зміг запхати так, бо побачив, що дуже ризиковано. Мусив розбирати оцю кришу, розбирати всю веранду і щоб сюди запхати. От. А щоб впхати, щоб впхати бочку ось цю, от, мусив ще ось на пів метра поглиблювати фундамент. Отак от. От, бачите? Отак. Ну що ж, тому всім раджу думати перед тим, як робити котельню. Робити в котельню вхід широкий і хороший, щоб можна було занести будь-що, а не робити отакі маневри. Так що, товариші, будуючи, робіть в котельню широкий, просторий вхід. І бажано окремо від парадного будинок, того що ви будете носити паливо, щоб те паливо, той бруд в хату не нісся у ваш будинок. А вже в котельні там менш хто бачить, як вже є. Всім бажаю здоров'я, хорошо сплановувати свою роботу, ну і щоб поскоріше настав мир. Бути добру.